Найбільше благословіння для Всесвіту – це ваше пробудження. Тобто сама думка про те, що щось не так, не дає відчути те, що все так. Оцей процес саме прийняття того, що зараз відбувається, так, допускає, розкриває те, що насправді існує. Тобто сама думка про те, що щось не так, проявляє далі таку реальність, в якій знову щось не так. Радієм. Дуже прекрасно усім дня, моменту, перебування, розквіту душі, відкриття серця. Будьмо, бо ми одно. Тут у Віктора дуже гарна тема виникла. І тому ми сьогодні зустрічаємося. Коли виникає гарна тема, то відразу якось хочеться зустрітись. Радієм, чи має благословіння на даний момент якусь силу? Маю на увазі благословіння Марії на просвітлення, пробудження, чи це також все гра? Будьмо. Це запитання від Віктора. Ось, уже всі підійшли. Дякую за вашу присутність, за ваше виявлене, скажімо, не бажання, а процес пізнання себе. І це найбільше благословіння. От у Віктора виникло таке запитання саме про благословіння від когось, чи від Марії, чи на просвітлення. І варто сказати, що найбільше благословіння для Всесвіту – це ваше пробудження. Отже, воно не потребує ніяких благословінь ні від кого. Тим більше те, що вважається від когось, скажімо, це, ну, треба пояснити, треба якось так розкласти цей момент на деталі, для того, щоб можна було це розглянути в собі. І що відбувається і як відбувається цей процес пізнання там і так далі. То ми, значить, як людина, котра ніби вважає себе окремою, так, людина, буцімто, так, з її історією, з її якимось там, ну, проживанням, все решта, з її тілами, то вона часто, так, за очікуваннями, за тим, що вона думає, так, що, скажімо, що щось в житті її не так, тобто хоче, щоб життя її покращило, її розум егоїстичний працює на те, що буцімто щось в житті не так, а, значить, і щось має, і его очікує, що щось буде так, так, оцей процес, так, кожен з цим познайомився процесом, так, що буцімто людина сидить і очікує, ага, у мене щось не так, і мені потрібно, щоб було так. Просвітлення, пробудження, будь-що, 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 так, оцей стан очікування, стан, в якому не погоджується людина із реальністю, а намагається буцімто очікувати чогось кращого і нічого, ну, так не виходить, як очікує его, так? А за цим процесом стоїть що? Невідчування реальності такої, як вона є. Тобто навіть оцей якби запрос благословіння, буцімто хтось має благословити, бо в житті щось не так, так? Тобто немає якогось просвітлення, нема там того, того. От саме оце, ця думка заперечує реальність, яка є, насправді, яка вже є тут і зараз, яка завжди є і нічого крім неї нема. Тобто сама думка про те, що щось не так, не дає відчути те, що все так. І саме прослідковання, погодження, ну, прийняття і так далі от цього, що являє, що ніби здається не таким, але оце прийняття, вдячність за це, так, ну, там оцей процес саме прийняття того, що зараз відбувається, так, допускає, розкриває <laughs> те, що насправді існує. Тобто сама думка про те, що щось не так, навіть не формує це, проявляє далі таку реальність, в якій знову щось не так. Знову щось не так, тому що нема погодження з тим, що все так. Коли є абсолютне, якби, Погодження, прийняття і так далі. От, ну, в будь-якому моменті людина, так, їй дуже важко в даному моменті, наприклад, так, щось не ладиться, щось не відбувається, те, що, здається, вже має відбуватися, і тут особливо тоді, коли людина буцімто вже все розуміє, вже якесь певне прийняття прожила, там ще щось, але є очікування, і здається розуму цьому, що щось не так, якраз і будує в людині ту реальність, в якій щось не так. Отже, розумієте, тут треба, якби, воно закриває ту дійсність, це розуміння, що щось не так, закриває ту дійсність, яка є насправді. І це, якби, це не процес, це, ну, це сприйняття. Дякую. Це сприйняття, тому що, дивіться, насправді проявлене не так, то, що зчитує розум і сприймає, так, проявлене не так, так, воно є певним ну, скажімо, наслоюванням на реальність, в якій все так. І це наслоювання відбувається доти, от таке, ну, ущільнення бачення, так, доти, доки не починає тиснути. Особливо людину, котра вибрала вибратись звідти. Їй здається, що вона потрапила в якийсь, ну, такий в кліщата якісь. <laughs> Їй здається, що її тисне ця реальність. От, особливо в той момент, коли вона перед пробудженням, перед тим виявленням, що насправді все є і все так, і те, що так, воно насправді існує завжди, і воно завжди так, а не ну, тобто, за тим не так, бачилось не так. Розумієте? А те, що є, воно є завжди. І воно завжди так. Отже, оце якби переміщення, ну, усвідомлення, навіть оце прийняття того, що не так, дозволяє віддати цей стан не так у простір, розчинити його. І тоді з того не так виростає, ну, тобто відбувається прорив у те, що так. Те, що саме так все досконало. І оце відчуття досконалості якби розчиняє оце бачення обмежене, розумієте?
Обмежене бачення того, що я якийсь не такий, у мене щось не так, там, в мене нема просвітлення, у мене нема пробудження, там ще чогось нема, якраз заважає тільки оцей процес, тільки оце сприйняття, що щось не так, заважає сприйняти дійсність, в якій все насправді досконало. Це не означає, що прийняти дійсність, щоб розум, скажімо, зрозумів, так, що от іде війна, там це, і це досконало. Ні. У проявленні досконалого нема війни. Розумієте, нема такої реальності, в якій щось із чимось бореться, в якій щось із чимось роз'єднано. І оце позиція, в якій стається все так. Воно працює через усвідомлення, навіть от у нас була розмова про сон, тому що те, що не так, це якраз сон. Це якраз, скажімо, увага роз'єднана від самого того спостерігача. Нема уваги у моментів. Тут не бачиться воно, не сприймається. Оце, що є, так? І тому, ну, скажімо, для того, щоб сприйняти те, що є, ну, практик не потрібно, але вони є. Вони в нас прозвучали якраз у присутно в цьому, на останньому ретриті, передостанньому ретриті, але було не так все виведено. Тут вже все було виведено до кінця, щоб людина натикнулась на себе, натикнулась на свою присутність, стала цією присутністю. От, саме от так. Але насправді, розумієте, тільки те, що людина думає, що в неї щось не так, їй заважає бачити те, що є. Тобто Віктор і Марія, ну, це не розділене, це ми постійно знаємо, так? І Марія як образ, так, вона рівно ну, тобто вона не має різниці, ну, в ній нема різниці з Вікторові чи в Марії в образі, так? Тут все образи в зовнішньому світі. Образи малюють, ну, малює наша, скажімо, наше сприйняття, наша проекція. І здається, що Марія буцімто має певний вплив і певну силу. Воно десь на якомусь рівні працює тільки тому, що свідомість пробудилась, так? І воно якби через те, що це сприйняття погодилось, що все досконало, так?
побачило цю досконалість реальності, так, цілісність реальності, воно має якби іншу енергію. Воно, це сприйняття, так? Ну, якусь сильну енергію проявлення саме. Але розум не зациклюється на тому, щоб щось проявити. Все є так, як є. І ця єсність якраз дозволяє перебувати у цілісності і рівновазі. Більше нічого. Оця єсність, ото не відчуття, а єсність, ти є. Значить, все є через те, що ти є. І це не відчуття, а істина, через яку живеться і бачиться, що все є. От, ну, наприклад, туди звернув увагу, то є, ну, дерево є, так? Там те бачиш, те є, а це проявлення твоєї єсності. І відчуття оцієї ну, якби, бездоганності існування, того, що наповненості, що нема нічого, чого б в цьому не було. Нема того, що би не вистачало у цій повноті. Розумієте? Повнота існування наскільки досконала, оцей теперішній момент, наскільки повний і цілісний, що нема у цьому теперішньому того, чого би не вистачало. І тільки ця позиція з цієї перспективи проживання дозволяє, <laughs> дає цю цілісність. Воно відтворюється і воно сприймається одночасно. Нема того, хто сприймає окремого від того, хто творить, ну, тобто це все єдине. І це єдине бачиться у, скажімо, у Віктору, у Наталі, у всіх. І тільки це називається благословення. Без слів. І воно <laughs> діє от саме так. Це називається якраз пряма передача. Але тут нема в цьому розділення, тільки коли нема розділення. Тоді це бачиться як єдиний Бог. Будьмо. Дякую вам.